Место Самара, метраж 60 к. Кімната 1, санузли 2, дизайн, Валерія Веселова, фото, Роман Спиридонов, коротенько. Замовники вирішили обійтися без перепланування і залишити старе підлогове покриття, тому дизайнеру довелося допрацьовувати те, що є. У підсумку в квартирі студії з'явилися подібна кухня з вбудованим столом, місце для відпочинку і сну і містка система зберігання з інтегрованим біокаміном. Вийшло стильно і затишно. Подробиця: дизайнер Валерія Веселова створила цей свіжий, соковитий інтер'єр для молодої пари, яка любить природу і подорожі. Замовники мріяли, щоб в міській квартирі була атмосфера заміського будинку, єднання з природою, багато світла і камін. У той же час інтер'єр повинен був бути сучасним, легким і практичним. У кімнаті потрібно було розмістити диван, ліжко, кухню і великий стіл. Замовники не захотіли міняти міжкімнатні двері і підлогове покриття. Керамограніт, що залишився від попередніх власників квартири, потрібно вписати в майбутній інтер'єр. Планування не змінювали. Це простора студія з зоною кухні, двома санвузлами і коморою для зберігання. З великих змін заміна скління. Вибрали склопакет з більшою площею відкритого скла. Основне оздоблення стін – це декоративне покриття дерюфа. Делікатні розлучення і переходи кольору не акцентують на собі увагу, але додають затишку і грають при різному освітленні. У зоні кухні використовували миється фарбу теплого відтінку, вона переходить зі стелі на стіни, тим самим позначає межі кухонної зони. Стінові панелі з чорною розшивкою переходять з вітальні на стіни коридору, діляться на планки і позначають зону раковини у ванній кімнаті. До речі, кухонні фасади теж зроблені з них. Для біокаміна спроектували короб і оформили його декоративною штукатуркою, що імітує шпон. Вона відмінно поєднується з малюнком панелей, але виділяє камін як ще один центр композиції. У санвузлі вдалося розмістити все необхідне: пристінну ванну з підсвічуванням в ніші для ніг, кутову душову складної форми, інсталяцію з підвісною чашею, унітазу. Особливу увагу віддано зоні раковини. Вона виділена рейками, що переходять зі стелі на стіни. Завдяки цьому прийому вдалося візуально приховати високу тумбу під пральну машину, раковина з необробленого річкового каменю і панно з моху. Фішки цього інтер'єру. Всі системи зберігання робили на замовлення в місцевій столярній майстерні за кресленнями дизайнера. У зоні вітальні спроектували підвісну тумбу, яка триває за каміном вже у вигляді підвісного модуля з винним шафкою. У коридорі передбачили кутовий шафа з дзеркалом і полицею, він виконаний з того ж матеріалу, що і меблі, і панелі в кухні вітальні. За прихованими дверима в коридорі знаходиться гардеробна, це видно на плані. Вибір кольорової палітри обумовлений побажанням замовників, вона відсилає до природних відтінків і асоціацій. Стіни і підлога в колір вологого піску і глини, смугасті коричневі панелі нагадують кору дерева, сірі меблі Ранковий туман, жива стіна з моху папороті – це зелень, яка робить простір більш яскравим і життєрадісним, розповідає Валерія Веселова. Велика кількість меблів виконано на замовлення, в основному це предмети простих форм. При виборі дивана орієнтувалися на зручну посадку і якісний розкладний механізм, крісло вибрали безкаркасне, так як його без особливих зусиль можна переміщати по кімнаті, за формою воно нагадує диван, але на відміну від нього немає таких жорстких кутів. Журнальний столик за формою нагадує лист, а складний зелений колір стільців прекрасно розбавляє біло-коричневу гаму кухонної зони. Дерев'яний стіл служить кордоном двох функціональних просторів. Стільниця виконана з ясена, покрита декількома шарами масла і встановлена на хромовані опори. Основним декором стали кімнатні рослини і вертикальні панно з моху від компанії «Лето», які вписані в ритмічну сітку панелей. Скляний декор Zara Home IKEA робить інтер'єр більш глянцевим. Хочеться звернути увагу на картини Анни Заславської, найдрібніша деталізація, соковиті кольори, об'ємні елементи. Ці картини хочеться розглядати, вони привнесли в інтер'єр етнічні мотиви, підкреслили любов замовників до подорожей. Герої картин, африканка і примат, здалися нам із замовниками-доглядачами квартири, говорить Валерія Веселова. Планування, бренди представлені в проєкті: стиліст Євгенія Шимкевич, хол оздоблення, декоративне покриття, дерюфа, декор, картина Анна Заславська, Драмвал 6, вази Ікеа, бетонна кашпо, Лето освітлення, ліхтар, вітальня оздоблення, декоративне покриття, дерюфа панелі, цлаф меблі, журнальний столик Ікеа, диван ліжко Андра, килим, ами килими, текстиль, Гмгоме Зара Гоме декор, картина Анна Заславська, Драмвал 6, Гмгоме Зара Гоме Ікеа, техніка, телевізор і саундбар, Самсунг кондиціонер, біокамін, люксефіри, освітлення, технічне світло, ліхтар та арлікт люстра, кінклікт підлоговий світильник, Ікеа кухня, оздоблення, арба дерюфа, меблі, стільці, Ікеа, гарнітур, фасади цла, стільниця, лігрон, побутова техніка, бость, змішувач і мийка, бланцо, освітлення, підвіси, фаворити, технічне світло, арлікт, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, італон, керанова, підлогове покриття, керамограніт, керанова, санфаєнс, ванна, вітра, чаша унітазу, лаюфенпро, змішувачі, душова стійка і термостат для ванни з душем, дроги, змішувач для раковини і гігієнічний душ, лемарк освітлення, технічне світло, Ліхтар спот над дзеркалом, арте, ламп, гостьовий санвузол, оздоблення, керамограніт, італон, декоративне покриття, дерюфа, меблі, тумба з раковиною, акватон санфаєнс, унітаз компакт, вітра, змішувачі, змішувач для раковини і гігієнічний душ, лемарк, декор, дзеркало з підсвічуванням, ікеа, освітлення, млік. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.